Чергова масована ракетна атака, нові жорсткі графіки вимкнень електроенергії та розгортання пунктів обігріву. Сьогодні вночі двадцять восьмого листопада росіяни випустили сто дронів та понад дев'яносто ракет різних типів. Яка ситуація зараз? Дивіться у відео. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Це вже одинадцята масована ракетна атака по Україні з часу повномасштабного вторгнення. Цього разу було запущено дев'яносто одну ракету, нашими силами П П О вдалося збити сімдесят дев'ять. Росіяни запустили дев'яносто сім шахедів, з яких знищити вдалося лише тридцять п'ять штук. Весь цей брухт атакував енергетичну інфраструктуру України. Трохи по ситуації з електроенергією по містам, яка є станом на обід двадцять восьмого листопада. Отож, у Луцьку було кілька прильотів, частина міста без світла. До обіду не працював електротранспорт. Критичну інфраструктуру підключають до генераторів. Діти навчаються онлайн. онлайн. У Рівненській області теж школярі мають дистанційне навчання. Там понад двісті вісімдесят тисяч абонентів без світла. Також були проблеми з водою. На Франківщині ситуація ще гірша. Там понад триста тисяч абонентів обленерго без живлення. А на Львівщині взагалі півмільйона. Тут є влучання в об'єкт критичної інфраструктури у Дрогобицькому районі.
Ворогом зранку атаковано ракетами, тип яких ще встановлюється на даний момент, два об'єкти енергетичної критичної інфраструктури. Було займання на обох об'єктах силами Де Ес Ен Ес, його вдалося оперативно погасити. Як наслідок, у зв'язку з тим, що не тільки в Львівській області, а по багатьох областях атаковані були об'єкти енергетичні, саме на даний момент були застосовані, станом на ранок були аварійні відключення. Станом на цю годину цей застосовуються графіки погодинних відключень в три черги.
Енергетичну систему вдалося стабілізувати. З обіду Укренерго припинило аварійні відключення і перейшли до стабільних планових вимкнень світла по графіку. Подекуди світла не буде від шести до восьми годин в добу. Триватиме це близько двох-трьох тижнів. Бережіть себе і залишайтеся у безпеці.